Багато хто наївно очікує, що ось зараз Різдво чи на Великдень. Друзі, російська мета стратегічна не просто знищити Україну, тому що хтось каже, це війна на виснаження. І той, хто витримає і зробить останні кроки, вийде переможцем в цьому марафоні на виснаження. Це марафон не просто на виснаження, це марафон на знищення. І знищення України означає війну вже на континенті Європа. І, як пишуть російські ці пропагандисти кремлівські, як Дугін, Караганов, багато інших, вони чітко говорять, яка їхня ціль. Це відновлення Російської імперії, де Європа є в сфері впливу Grand Eurasia, Великої Євразії. Тобто це Євроазійська імперія, де європейський континент вже в сфері впливу Росії. Чому зараз я про це говорю? Тому що якщо подивитися на документ Національну стратегію США, який вже 2 тижні в Європі всі в шоці і думають, а як це? Це означає, що скоро Америка позабирає всі свої там війська з Європи, тому що що означає відновлення стратегічної стабільності з РФ? Тричі це згадується в цій стратегії. І багато я бачу наших східноєвропейських партнерів, які думають, ага, це заберуть війська з Литви, чи заберуть з Латвії, чи Словаччини, чи, ну, Польща ще може <laughs> під питанням. Але ці дискусії вже є.